Друзі, привіт! Сьогодні прийшло мені на почту одна хороша штучка, про яку я давно мріяв і яка дуже потрібна мені в гаражі. Зараз я вам покажу. Опа! Ось такий ящик. І це є у нас свердлільний станочок. Зараз я його розпакую. Я його ще не розпаковував, навіть чесно не знаю, що тут. Хочете вірте, хочете ні. Так що поїхали, будемо розпаковувати. Виписав я його, не провірив нічого я на почті, із-за того, що я був на рибалці, а він прийшов сьогодні. І якщо б я його не забрав сьогодні, то не було коли мені його забрати. Коротше, попросив товариша, щоб він забрав. І він забрав. Ось, бачите, чим користуюся. Ось така в мене є. <laughs> Реставрував трошки, знайшов стару опасну бритву. Так, ну що ж, опа. Так, акуратно все зніму. Із-за того, що не знаю, може бути щось не так. Ну, не хотілося б відсилати його назад. Далі. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Так. Запаковано непогано. Що це в нас? Гарантійний талон. А ну. Опа. Ось, друзі, дивіться, з мокрою печаткою. Гарантійний талон. Це вже мене радує. Так, це в нас що? Так, різні тут болти. Зараз треба буде, ще треба йти буде в гараж. Брати, щоб його скрутити. Так. Патрон під конус доволі таки мощненький. Ну, якийсь він Ось такий патрон. Так, далі. Так, це у нас, я так зрозумів, станинка. Ось така є таке діло. Так, далі. Це у нас нижня станина. Ну, ось така. Ух ти. Не надурили. Друзі, тисочки. Ну, конечно. Ну, тут ми тисочки так собі. Ну, теж приємно, що ну, ось зажав. Ну, зазору тут немає. Нормально. Так, далі. Це в нас захист на патрон. Це, мабуть, якісь болти. Ні, друзі, це другий патрон. Дивіться, ось. Два патрона. Клас. Так там, як і писалось. Півтора, написано 1,5 13 міліметрів. Це менший патрон. А більший, що у нас тут пише? 1,5 16. До 16 міліметрів можна зажимати свердло. Так, так як і написали. Так, далі. Ну, ось. Ще один ключ для більшого патрона і для меншого. Так. Сама стойка. Ось така. Ну, така, я вам скажу, хлипенька. Треба Руководство по експлуатації есть. Ну і сам станочок. Так, зараз я його поставлю на будову. Так. Ну ось. І сам станочок. Так. Почнемо тепер спочатку. Так, оце ось станина. Оце ось так буде. Так, це у нас ручки. Що? Ось так. Раз. Два. Три. Це пізніше. Шестигранничок. І що у нас тут? Ага. Ось так. Ну, прикручуємо. Так, друзі, зараз я піду, возьму ключі. У гараж схожу. Ну що ж, друзі, продовжуємо. Це ось такий набір ключів в розетки я колись купив. Мабуть, рік назад скидка була. Ну, ось такий. Недорогий, не пам'ятаю. Чорна п'ятниця рік назад. То доволі непоганий, виручає. Я не скажу, що вони там супер-пупер хороші ключі, але крутять нормально. Так, ну що ж, зараз ми на 13.
Ні, не на 13, на 14. Треба буде, мабуть, оцю виточити нову, товщу, мощнішу. Так, це є. Так, ну тепер зараз тут тепер треба ключ на 17. Ось дивіться, отут є болт і ось є шкала градусів. Оцей стіл можна повертати під скільки вам градусів потрібно. Тобто досить таки непогано. Ну, це ось сюди можна буде прикріпити оці ось тисочки. Бачите? Ось так. Якщо не потрібно, можна ось і сюди, а це зняти. А можна і сюди. Ось так. Так, що у нас тут? О. Сюди треба ще знайти болтик. Тут ось є ключики. Так, це не дуже рівно я виставив. Приблизно десь отак.
А що воно щось погано закручується? О. Виход не дуже великий. Бачите, ось і все. Ну, в принципі, цього досить. Це ж не. Так, ну ось, в принципі, і все. Ну, ще є усе. Ось така защита, куди вона чіпляється. Ладно, це потом. А ну, подивимося, що в нас отут. Ой. Опа. Ага. Ось воно. А ну. Точно, дивіться ось. Знайшов ще одне. Ну, тут ось бачите, як і зазвичай у свердлільних станках, є ось, можна ставити різні швидкостя. Ось є навіть таблиця, куди як ставить ремень. 1, 2, 3, 4, 5 швидкостей.
2650, 1880, 1320, 900 і 580 обертів можна поставити ось такі швидкостя. Так, натягується ремень. Ось як натягується ремень. Тут є ось пружинка. Ось. Ось тут, ось бачите, попускається. Ремень попустився. Отак раз. Це в нас вийде, значить, ну, 580 оборотів. Ну, нехай буде. Так, зараз ми. Ну, тут зажали. Все, ремень вроде би нормально. Все, можна пробувати зараз підключати. Зараз попробуємо десь підключити і щось просвердлити. Приблизно так десь. Ну що ж, випробуємо. Це в мене свердло криве. Ну що ж, свердло досить непогано. Зараз попробую товще свердло. Не знаю, наскільки воно теж гостре. Зараз у зовсім іншому місці спробую.
Свердлить досить легко, рівненько. Так, щоб вібрацій нема ніяких. Вроді би тут ось є ще шкала, на яку глибину можна виставити. Вам ось тут ви виставляєте, на яку глибину. І все. Раз. Ну, тут вроді би непогано. Так. Працює. Ну, це так, перші випробування. Зараз я вам його покажу кругом, зблизька. <clears throat> Ну, ось так, така штуковинка. Ну, ось, друзі, так він виглядає. Такий він і невеликий, і не маленький. Так, зараз ось його назва. Ну, ось такий він, бачите? Зараз я вам ось звідси ось так покажу. Ну, такий досить непоганий. Є, звісно, і кращі набагато, але це набагато краще, ніж дрелька. Тобто буде хороший помічник мені в гаражі. Бо багато чого треба свердліть, а дрелькою то не точно, не рівно. Тепер, можливо, в мене будуть получатися потрошку отвори, а не дирки. <laughs> Надіюся. Так що, друзі, ось таке відео. Я придбав собі такий свердлільний станочок невеличкий у гараж. Буде дуже гарний мені помощник. Ну що ж, на цьому буду закінчувати відео. Огляд цього мого новенького придбання. Так що, друзі, кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалось, дізлайк. Пишемо коментарі. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Канал у мене і про тракторець, про сільське господарство, про свиней. Утримую я угорську мангалицю. І відео всяке, щось про мій автомобіль, щось ремонтую, щось ось придбав, показую вам. Так що далі буде. На цьому все. Пока. Слава Україні!